Вітаю, шановні глядачі, підписники та гості мого каналу. Сьогодні буде таке коротеньке відео. Хочу вам показати, забрав з нової пошти ось таку маленьку посилочку. Але я це нічого не купляв. Це мені прийшла посилка від магазину "Ромб". Коли я купляв мотоблока, коли його привезли ще в перший же день, на ньому були невеликі подряпини, а саме був побитий захисний кожух глушителя, біла така решітка, я потім прикріплю фото. А також був сильний удар по шильдику на рамі мотоблока. Це якби нічого такого, на роботу його не впливає, але неприємно. Коли купуєш нову реч, хочеш, щоб вона була нова, без усіляких ушкоджень. Тож я подзвонив менеджеру, який мені, собственно, і продав цей мотоблок, і сказав: так і так, мотоблок приїхав пошкоджений. Вони оформили заявку, і десь через тиждень або навіть два мені зателефонував інший менеджер, як він назвався, він з відділу до укомплектування. Тобто я йому теж пояснив, в чому річ, що трапилось, показав йому фотки. І він, недовго думаючи, сразу запропонував мені таке рішення, як в знак компенсації вишлють мені ножі до фрези. Ми договорилися з ним, що це буде 3 лівих і 3 правих ножа, а також він ще докинув запасні ось такі ручки, ну, на самі рога мотоблок. Вони якби нічого такого, взагалі це не нужна річ. Я їх буду переробляти 100%, тому що вони зовсім незручні, вони натирають сильно руки і ніякого толку з них немає. А от за ножі велике спасибі. Це, я вважаю, дуже крута компенсація, тому що один такий нож я в інтернеті дивився, шукав, мабуть, в районі 75 гривень це найдешевша ціна, то, що я змог знайти на один ніж, а їх тут цілих 6 штук. Це дуже класно. Спочатку він мені взагалі запропонував, щоб я зняв повністю глушитель зі свого мотоблоку та відправив їм у сервісний центр, а вони мені пришлють зібраний новий, інший, без ушкоджень. Але це, ну, не хотілося цього робити, знімати його, потім ще кудись відправляти, платити за доставку. Как би я зразу відмовився від такого варіанта, і він мені запропонував цей варіант компенсувати ножами. Тобто ось так.
Спочатку я був дуже злий на інтернет-магазин "Ромб", тому що, купувавши новий мотоблок, я хотів, щоб він був без всіляких ушкоджень і гарний мав вигляд. Взагалі, я купував синій мотоблок, а мені приїхав зелений. Ну, цей момент вже, як говориться, війшов в історію і нічого вже не зробити. Ось так от. Так що, в принципі, все ж таки можу рекомендувати магазин "Ромб", тому що я, чесно кажучи, не сподівався, що мені передзвонять. Вони якби сказали мені, що заявка прийнята, туди-сюди, ну, багато часу пройшло, ніхто не дзвонить, і я вирішив, що все, так воно на ноль зійшло, і ніхто нічого не буде з цим питанням розбиратися. Але ні, все ж таки все відбулося дуже оперативно. Він тільки зі мною зв'язався, цей менеджер сервісу до укомплектування. І на наступний чи через день вже мені відправили цю посилку безплатно, я за доставку нічого не платив. Тобто це дуже, дуже круто, я скажу. Отже так, замовляйте, купуйте, нічого, ніколи не бойтеся. Дзвоніть, добивайтеся свого, якщо щось не так, обов'язково дзвоніть, стойте на своєму, як то кажуть, і нікому нічого не уступайте. Ви платите свої гроші, тож, як то кажуть, боріться, боріться за свої права, за свої гроші, і щоб все у вас було дуже добре. Дякую за увагу. На цьому все. До побачення.